Донецьк у чорному диму. Місто здригається від численних вибухів та залпів. Терористи не припиняють обстріл аеропорту. Горить старий пасажирський термінал. Туди потрапив один зі снарядів.
Вот такие осколки валяются по всему двору.
У вогні також численні житлові будинки. Пожежники не можуть почати гасіння пожеж через постійні артобстріли. У місті порушена робота громадського транспорту.
Сгоревшая крыша. Это от попадания снаряда. Тут с этой стороны мы тоже видим попадание.
Мы были в доме. На нас упала крыша. В результате нас забрали в больницу. Дома больше нет.
Мы все надеялись за перемирие, но где оно, то перемирие?
Тривають бої на околицях Горлівки. Понад 200 найманців під російським прапором напередодні обстріляли позиції українських військових. Серйозно постраждало селище Пантелеймонівка. Пошкоджені десятки будинків. Місцева влада повідомляє, що 3 людини загинули, 8 поранені. У прикордонному місті Амвросіївка бойовики буквально розстріляли український прапор на стелі, що на в'їзді до міста. Кількість атак з боку терористів зростає. За минулу добу найманці обстріляли більше 10 населених пунктів. Збройні сили України та інші силові підрозділи вибудовують лінію оборони та здійснюють перегрупування сил.
Збройними силами України та підрозділами інших силових структур вибудовується лінія оборони. Проведено перегрупування сил та засобів військовослужбовців АТО. Проводяться заходи щодо інженерного вдосконалення та укріплення вогневих позицій та блокпостів сил АТО. Зафіксовано обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Попасне та аеродрому Донецьк.
З боку Росії порушується повітряний кордон. Напередодні над Маріупольським портом кружляв російський безпілотник. Пізніше літальний апарат помітили у небі над селищем Баранівка.
Вчора вахтовим сигнальником морської охорони виявлено проліт на висоті до 1000 метрів російського безпілотника в районі рейду порту Маріуполь. Також прикордонним нарядом Луганського загону Біловодськ на напрямку Калмиковка Ростовської області, Баранівка Луганської області виявлено ще один безпілотник на висоті до 2 кілометрів.
Тим часом чиновники Луганської області оцінили збитки від руйнувань. За приблизними даними управління економіки, вони становлять понад 200 мільйонів доларів. За останні 3 місяці повністю зруйновані 3 десятки великих підприємств. 4 з них належали державі. Юлія Божко, 5 канал.